Мені найбільше сподобалося стріляти вночі. Я навчаюся, коли буде війна, щоб знати, що робити.
Цьому хлоп'яті лише 13. Він разом із товаришами уже третю добу практично не спить. Все заради можливості навчитися виживати в екстремальних ситуаціях.
Сьогодні вночі в нас відбувся алярм, тобто ми збудили дітей посеред ночі, і вони повністю відпрацьовували все, що вони навчилися за суботу, сьогодні вночі на базах, на точках. Як ставати в стійку, як тихо себе поводити, щоб тебе не почув ворог, як слідкувати один за одним, як оборонятися лише на себе.
Хоч дівчата були в меншості, із 25 учасників лише семеро, та їх не лякали висоти. Тендітна Зоряна, майбутній еколог, любить активно проводити дозвілля, тому такі вишколи вважає потрібними та корисними.
Це дуже цікаво, тому що ти ніколи не знаєш, що тебе очікує, і я вважаю, що потрібно бути готовим до всього. Тобто така от підготовка, вона нас готує до того, що може всяке трапитись, тобто і в будь-який момент може бути комусь потрібна наша допомога.
Маскування та стеження, захоплення ворожої будівлі задля реалістичної атмосфери в рух йшли навіть димові заряди із сльозогінним газом та вибухи. Дівчата з позивними «Білка» та «Гануся» обороняли будівлю на третьому поверсі. Хоч їхні обличчя червоні, подразнені сльозогінним газом, та вони не втекли з об'єкту, який у симуляційній грі захищали від захоплення ворожою групою.
В основному командували хлопці з нашої команди. Ну, тут у нас були ще на другому, першому поверсі хлопці. Вони в основному розподіляли, як на ворога контролювати.
Так, хто де стоїть, а ми просто були їхніми.
Так. А ми вже виконували суто свої завдання.
Та.
Тренери вишколу знають, що таке війна не з екранів телевізорів. Хлопці захищали Україну на Сході у складі добровольчих батальйонів. Андрій Мочурат, до прикладу, в складі «Айдару». Він навчав дітей психології в екстремальних ситуаціях і роботи в групах.
В якості піротехніки, яка вибухає, ми насправді використовуємо звичайні петарди. Тобто це не є вибухівка, це от мене десь зачепило шматочком осколком. І, ну, кров трішечки, антураж, <laughs> все як має бути.
Таке проведення вільного часу для молодих людей не лише патріотична гра, а й неабияка мотивація до дій в разі виникнення військової небезпеки. Цими вихідними хлопці й дівчата могли сидіти вдома, та навіть негода не завадила їм загартувати власний дух та тіло. Сніжана Палажченко, Роман Басараб, «Правда наживо», телеканал НТА.